П'ять причин, чому не варто вчитися грати на гітарі. Перше. Це боляче. Як тільки ви почнете пробувати ставити акорди, подушечки ваших пальців почнуть кричати «Допоможіть!». І це дійсно так, бо металеві струни будуть розрізати їх навпіл і залишати вм'ятини у вигляді смуг. Друге. Дівчата, можете попрощатися зі своїм манікюром. Звісно, якщо ви не хочете витрачати сотні тисяч денег на майстрів, ви можете почати вчитися грати на гітарі. Але якщо постане питання бути красивою чи вміти грати на гітарі, більшість із вас вибере перше. Третя причина – нерви. Навіть якщо ви почнете ставити найпростіші акорди, спочатку вони у вас не будуть звучати, тому що шкіра на ваших пальцях недостатньо тверда для того, щоб акорд звучав чисто. Ви почнете біситись, кричати, нервувати, ненавидіти себе, і ваша і без того розхитана психіка почне розхитуватися іще більше. Тому, щоб зберегти психічне здоров'я, не починайте вчитися грати на гітарі. Четверта причина. Навіть якщо ви вивчили найпростіші акорди, у вас вже виходить щось грати, є така підла і підступна штука, як баре. Це коли, окрім затискання струн подушечками пальців, вам треба затиснути вказівним пальцем увесь лад. І повірте мені, під час вивчення баре ті психи, які у вас були, коли ви вчили прості акорди, здадуться вам квіточками. П'ята причина – модуляція. Уявіть, що ви вбили купу часу на вивчення конкретної пісні. У вас звучать всі акорди, тут ви починаєте її співати, а під ваш голос вона не підходить. І тому цю пісню треба підняти на тон або два, або три вище, або нижче, щоб вам було зручно її співати. А це вже зовсім інші акорди, хоча основна тема і мелодія зберігаються. Коротше, це досить складна наука, на розуміння якої треба витратити не один місяць. Якщо ви хочете спробувати і переконатися, що гітара це не ваше, записуйтеся на урок в особисті повідомлення. За усі гроші світу я вам це доведу. І дайте активності на це відео, щоб вийшла друга частина. З вами був Кротов. Побачимось.